Президент Фінляндії Александр Стубб вважає, що у питанні переговорів між Україною та Росією досягнуто точки, коли їх потрібно починати. Про це він заявив в інтерв'ю французькій газеті Le Monde. Зараз ми наближаємося до моменту, коли слід розпочинати переговори. Реальність така, що до цих переговорів слід залучити Китай, країни глобального півдня та Росію, сказав Стубб. Він підкреслив, що Китай має значні можливості, щоб сприяти припиненню війни. Стубб також зазначив, що необхідно вести мову саме про вирішення конфлікту, а не просто про умиротворення. Він також зазначив, що нині в ситуації майже немає відчаю, в якій ми були навесні, через блокування допомоги Україні допомоги з боку США. Також він відзначив покращення з доставкою техніки до Києва та відсутність прориву Росії на полі бою. Росія, за нашою інформацією, не просувається, і її втрати ще більші, ніж раніше. Путін думав, що Захід втомиться від війни. Він думав, що може дочекатися американських виборів. Але він помилився, додав Стубб. Він пояснив, що початок переговорів не означає піти на поступки, а потрібно дійти єдиного рішення щодо територій. Також Стубб сказав, що у переговорному процесі мають бути враховані чотири елементи формули миру. Раніше Стубб на тлі удару по російському аеродрому Оленя в Мурманській області заявив, що фіни мають звикнути до того, що війна наблизиться і до кордонів їхньої країни. Президент Фінляндії сказав, хто може зупинити війну одним дзвінком.